П'ять рекомендацій психосоматолога, як швидко допомогти собі уникнути захворювання. Перше. Проживайте емоції. Дозвольте собі прожити емоції. Просто дозвольте їм бути. Нема хороших чи поганих емоцій. Кожна з них виконує свою функцію. Емоції допомагають нам адаптуватися, приймати рішення, захищатися. Якщо їх пригнічувати, вони осідають у тілі і з часом можуть проявитися як фізичні симптоми. Друге. Приберіть один з трьох компонентів захворювання. В основі хвороби лежить конфлікт, який розгортається на рівні психіки і тіла, і він має три характеристики. Перше – несподіваний, ви не були готові до цієї ситуації. Друге – драматичний, ситуація викликає сильний емоційний стрес. І третє – ізольований, ви не можете ні з ким поділитися переживаннями. Третє. Проживіть конфлікт через фізичну дію. Займіться спортом, напишіть лист людині, яка вас образила. Не потрібно його відправляти. Намалюйте свої емоції, протанцюйте їх. Четверте. Зрозумійте вторинні вигоди від хвороби. Часто хвороба допомагає нам щось отримати. Увагу та турботу від близьких, можливість уникнути неприємної ситуації, роботи, зустрічі, якихось обов'язків. І, звісно, час для себе. П'ята рекомендація. Змінити негативні установки та переконання на позитивні. Тіло завжди говорить з нами. Якщо вчасно чути його сигнали, можна швидко допомогти собі без зайвого стресу. А які у вас є власні методи швидкої допомоги? Поділіться в коментарях.